Генератори, екофло, ноутбуки, спецодяг, спорядження та інструменти – все це отримала Лозівська громада від своїх партнерів з німецького міста Зіндельфінген, розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Ми продовжуємо свою співпрацю з містом Зіндельфінген, Німеччина. Раніше ми вже отримували сміттєвоз, два е, автомобілі швидкої допомоги. Сьогодні це для нас приїхало обладнання з цього міста. Ми щиро вдячні е, пану Херу Фьорингену, це міський голова міста Зіндельфінген, також Катерині Батіщевій, яка організовує е, надання гуманітарної допомоги. Дане обладнання – це шуруповерти, болгарки, інше обладнання, генератори, обігрівачі, які будуть розподілені між комунальними підприємствами для е, забезпечення їх діяльності.
Окрім комунальних підприємств та старостинських округів, благодійники підтримали і рятувальників громади. Для них передали спецодяг та спецзасоби для роботи в надзвичайних ситуаціях.
Раніше ми зверталися до наших колег із Зіндельфінгена з проханням е, посприяти в забезпеченні нашої місцевої пожежної частини, нашого підрозділу Д С Н С. Сьогодні ми частково отримали певне обладнання, яке буде е, і інвентар, які будуть передані нашому підрозділу Д С Н С у вигляді гуманітарної допомоги.
Лозівська громада співпрацює з Зіндельфінгеном з дві тисячі двадцять третього року. Перемовини про співпрацю з партнерами весь час вів секретар міської ради Юрій Кушнір. Він представив Лозівську громаду у Німеччині на форумі зі стратегічного муніципального партнерства, що проходив у лютому дві тисячі двадцять третього року в Зіндельфінгені, з чого і почалася співпраця.